Риба – найніжніший продукт із приємним ароматом та насиченим смаком. Свіжовиловлена річкова риба є найулюбленішим продуктом багатьох людей. Сьогодні ми приїхали на ринок, аби дізнатися, як обрати якісну та смачну рибу. Прісноводна риба завжди була частиною культурної та харчової спадщини України. З кожним роком попит на рибу зростає. І це не дивно, адже риба є джерелом білка, омега-3 жирних кислот і багатьох інших корисних речовин.
Коробчики, толстолоби, ну, коропи, можна сказати, не коробчики, від 3 кіло до 12. Карасі від 120 грам до 300-400. Все є. Ну, стараємося, ріжемо філе. Бо така велика риба не всім по силі, то ріжемо філешки теж. Все є. Погребищанська рибка, Погребищанський район. Ну, возимо звідти. Зараз якраз ставки спускаються масово. Ми закупляємо рибу оптом.
Карасик, коробчик в грудні. Продаємо піленгас, з Одеси привозимо. Це єдине, там дві точки в нас, що ми привозимо піленгас. Це сама краща риба. Я не рекламую, але так воно є. Саме корисніше це риба. Так що купуйте в нас рибу.
Карасі з Липовецький район, село Зозів. Ну, карасики люблять люди взагалі більшість з ікрою. Такі невеличкі, середні.
І ціни помірні на рибу, хоча ми її не вирощуємо, ми її закупляємо в ставках, які хлопці вирощують рибу, ми в них закупляємо, зберігаємо її в таких великих <laughs> бочках, акваріумах, от, під кислородом сохраняємо і продаємо.
Інколи рибу доводиться обирати не лише візуально, а й на дотик.
Дивіться. <laughs> Ну, ми подивимося, отут буде ікра. Молочко зразу йде. Ікра йде потім, йде не зразу. Це буде дівчинка, а хлопчик зараз вам покажу, щоб ви розуміли. Зараз ми хлопчика знайдемо. Де це вам тут хлопчика знайти? Всі дівчата чи що? Ось, бачите, хлопчик зразу молочко. А дівчинка так не буде. Ну тут просто в неї небагато ікри. Але це можна зробити. Ми прям узістами працюємо, все буде.
Щоб обрати свіжу рибу на базарі і бути впевненим у її якості, варто звернути увагу на декілька ключових ознак.
Очі в неї повинні бути свіжі, гарні, отакі, отакі свіженькі. Бачите, які гарні очки в неї. А якщо в неї такі мутні очі, то вона, <laughs> понятно, що вже не свіжа. І зябро. Якщо в живої риби і в свіжої рибки, воно червоне, яскраве. А якщо воно вже Таке біле, тобто воно вже не свіже.
Турботливі господарі купують її для своїх домашніх улюбленців.
Я купляю котикам, буду варити кашу котикам. Зварю бульйон рибний, від кісточок відділю, добавлю крупи, буде кашка.
З риби можна приготувати безліч смачних та корисних страв.
Фантазія приходить. Приходить фантазія, я сьогодні запікла, пожарила таке. Фарширую. Ну, все абсолютно.
Я люблю карась. Толстолоб ось такий люблю, великий, щоб був хороший. Якщо карась солодкий, його як не жариш, ось тако треба понадсікати легенько, тоді всі кісточки маленькі прожарюються, і він добрий солодкий. Якщо він не солодкий, то ми його сахаром посипати, він не буде солодший. Ось так. І тільки сіль. Для карася тільки сіль. Ніяких приправ, нічого, ні перцю, просто сіль. І добре посолити, щоб він був гарненько посолений, тоді він буде смачний.
Сподіваємось, що наші поради допоможуть вам купити найсмачнішу та найсвіжішу рибу, яка стане основою для ваших улюблених страв.